Безоплатні курси української мови підготували для коростенців фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Створена робоча група із вчителів української мови і літератури, розроблена програма і відповідно до тематики занять в парі працюють педагоги, кожен викладає певну тему.
Сьогодні читають курс педагоги з ліцею номер 6. Акцент на орфографію. При підготовці занять зважали на мовні особливості коростенців.
У нас така територія, що ми більш належимо до діалектних таких місцевостей, тому багато є діалектних слів. Але зараз люди намагаються більше розмовляти українською мовою. Ну, інколи бувають помилки в рекламах, хочеться їх виправити, але немає меж вдосконаленню, я думаю.
Виявили бажання вдосконалити свою українську трудові колективи. Це, наприклад, фахівці управління праці.
Ми прийшли сьогодні вдруге з нашим колективом на навчання. Вони дуже доречні, доцільні, будемо ходити стільки, скільки потрібно буде.
Поряд за партою спеціалісти відділу реєстрації виборців. Чому ви вирішили відвідувати дані курси?
Щоб поглибити свої знання української мови.
Робота вимагає цього?
Звичайно, кожен день – це вдосконалення.
Є й просто коростенці, які прийшли за оголошенням у соцмережах, наприклад, ця жінка. Загалом цільовою аудиторією курсу є всі мешканці Коростенської територіальної громади. За курси платити не потрібно. Головне – це бажання містян вдосконалювати свою мову і одна година вільного часу в день.
Курс триватиме з 12 по 16 червня. Із 16 до 17 години ми раді бачити всіх.
Минулого року навчальний курс з підвищення рівня знань української мови пройшли медичні працівники. За наявності бажаючих аналогічні заняття будуть проводити знову.
Звичайно, ми будемо проводити такі курси, якщо у тому є потреба, є бажання наших жителів, наших коростенців удосконалювати, розвивати нашу мову. Звичайно, будемо.
Освіжити знання або дізнатись нове – неважливо, який у вас рівень володіння мовою. Щось корисне для себе тут знайде кожен.
Ми самі виявили бажання, тому що якби дуже багато змін, українська мова вона також змінюється. Є такі речі, про які ми, наприклад, почули на занятті вперше.
Наприклад?
Наприклад, почнемо з привітання. Доброго ранку. Якщо це стосується ранку, слово ми будемо вимовляти в родовому відмінку. Якщо це стосується дня або вечора, будемо в називному відмінку. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір.
Ще більше мовних нюансів з'явилось після затвердження нової редакції українського правопису від 2019 року. Наприклад, правопис слова «півострів» у називному відмінку разом, а в родовому вже окремо. Або ж написання імен по батькові «був Ігорович, став Ігорьович» є над чим поміркувати.
Мені здається, що Хоча б кожного дня 10-15 хвилин на вивчення української мови, удосконалення. Зараз є багато відеоматеріалів, почитати можна книжок, і я думаю, що все всіх вдасться.
Не підкажете, котра година?
10:15.
Не підкажете, котра година?
15 хвилин 11.
Години вказуємо порядковим числівником, а хвилини – кількісним. 10 година 15 хвилин. Також можна сказати 15 хвилин по 10.
Запитуємо завжди, о котрій годині, а не у скільки годин зустрінемося, о котрій годині ми зустрінемося. І відповідаємо о 5 годині, о 14, а не у 5 годин, не у 14 годин.
Кращі філологи Коростеня, а також Сарновицького ліцею чекають всіх бажаючих на своїх заняттях. Вони проходять на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників за адресою вулиця Грушевського, 66.